Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати ГВД Герої війни і гроші. Наразі я хочу сходити в швидкий турнір три на три некромантом, тому що в мене ще немає цієї медальки. Зараз покажу вам. Да, в мене е, медальки за некроманта ще немає. Зараз, можливо, дай Бог, в мене вийде це зробити. Е, білд стандартний, в якому я скрізь лажу, і артефакти ви бачите перед собою. Якогось сету в мене зібрати не вийшло, тому що я не хочу на форум, на чат зараз шукати десь щось, а в клані все забите. Тобто вже, вже все взяли в оренду. Е, хочу попробувати зробити багато броні. Подивитися, як воно піде. Некр і так довго живе через привидів, через вампірів, що вони регеняться і так далі. Драконів дуже багато. А так ще з того всього я зроблю багато броні, сімдесят шість. Да, там, я розумію, що там ігнор буде, всі діла, але, до речі, в мене броня без крафта взагалі немає на чотири битви в клані артефакта з крафтом на груди. Якось так. Але нічого, будемо надіятись на те, що получу чергову медальку. В нас дев'ять учасників, цього разу вже більше, ніж зазвичай, бо в основному там засіліще мобів виходить. Ну, можливо, буде щось цікаве. Чекаємо старта. А, і да, до речі, нарешті поміняли інтерфейс на новорічний, вже замість простих бутильочків шарик тут, ялиночка появилася, сніжинки якісь. Ну, мені подобається цей новорічний настрій. Так, дивимося, що там. Ще не закидає? Ні, ще не закидає, чекаємо. Так, і ось наша перша битва. Е, що в мене по союзникам? Перший це бот в крафті, добре. До речі, тактика плюс аура скорості. В нього танцори будуть зразу перебігати. Потім маг. Маг через магію, теж бот. І дуже багато крафта. Ну, якщо чесно, я навіть не знаю, як це маги відчувають, саме такі маги в турнірі швидкому. Так, бот. Це в нас бот. І це в нас бот. Боже, дев'ять людей в турнірі і одні боти. Що за діла? Атака, дивимося. Прилетів до мене, получив хняпку. Не вбив, ага, збрив трохи того, коняка влетіла, дракона злякала, фейка полетіла туди, збрив коня, але я збрив дракона, стріляє, хтось не бачу кого, не добив ліча, собачка кусається, це слабость туди, коня надгризли, дракон з'їв половину цих, привид на коня, знову щось стріляють. О, куди ти полетіла, дурнувата жінка? Собака гризе, ага, забив дракона, добре. Все так сумбурно, все так не, не встигаю все коментувати. Так, добре, перемога, давайте додивимося. Все дуже швидко, дуже сумбурно, я навіть не встигаю просто. Дракон з'їв того, я полетів лучника половину збрив. Мені здається, що через броню досить таки непогано.
Через броню досить таки непогано, бо в мене одного, два дракона тільки з'їли і два ліча. Ну це принаймні поки що. Це їх, здається, таки було. Ні, їх більше було, їх було дев'ять штук. Да. Слухай, а щось таке вроді би. А ні, то просто гейдів багато. От так, один же вилетів. Я не розумію, чого ця жінка туди суне. От що тобі там цікаво, куриця? От в натурі курка. Щось постріляв цих. Геді б'ють, я добив. Кого там був, не, навіть не встиг подивитися, хто там був. Так, в нього сталося що? Кінь і е, диявол. Зараз його добивають і перемога. Добре, я виключаю. Продовжить. Так, і зразу нас закидає в другу битву. Проти мене бот, бот і ще один бот. Боже, де всі люди, я не знаю. Ну що, поїхали? Так. Цей вірвався і цей вірвався. Просто розмін ударами, феки ковиряються, мінус дракон, мінус у другий дракон. Щось поки нижній ельф, мені здається, дуже добре вірвався. І мах вривається крепко. Я не знаю, чи я стіну проти двох. Але вони щось стріляють, щось вроді відбивається. Ця підлетіла. Танцора нашого з'їли, тут половина танцору вже немає, прострелили трохи. Ця пішла наверх, добре, цей кастує щось. Добре, що вона не полетіла знову вперед, дурна курка. Так, добре, друга перемога. Получили тисячу триста п'ятдесят чотири золота, пустинні рейдери триста п'ятдесят чотири штуки і дев'ять умілочки. Чудово, йдемо далі. Так, все, нарешті добрався до е, турнірної таблиці. Раз, два, вони вийшли в другий тур, чекають. Тут а, також вони, е, Лерой і Мастер вирішають, хто вийде на жест доброї волі. І Евеш Біч, що там? Фу, фу такі слова говорити. Далі, тут ще один чувак, він теж з ботами, як я. Боти, тут, та, ага, бачу. Солнишко, Максим проти червоної. Далі боти одні, і я з ботами попався. Так, обновимо спочатку. Да, Лерой вийшов все-таки. Лерой все-таки вийшов, мастер програв. Так, жест доброї волі не видно. Цей, ну, вдягнутий добре, але в нього все в атаку, окей. Це сміттячко, це сміттячко, і це сміттячко. Боже, солнишко в крафті, окей. І цей голий. То, виходить, вони всі голі, тільки один тип, і першого типа не видно, жест доброї волі, що я не вдягнув, бо у нього клан в цьому війні зараз. Клан Вар, чи як то воно називається. Добре, на мене вийде, скоріш за все, що солнишко. Якщо, я думаю, якщо... А, кстати, Максим який? Максим голий. Тобто це вже є в мене перевага, що в нього один чувак голий, без крафта мається на увазі. Він то вдітий, але в бомже фул це раз, а другий він без крафта. Відповідно, він моїх і мене, і моїх ботів буде набагато слабше бити. А йому влітати буде прям дуже добре. До речі, я получив, здається, вже восьму некра. А ну, секундочку, де воно? Да, некромант вісім вже є, чудово. Залишилось ще зовсім трошки. <laughs> До п'яти тисяч триста добивати. <laughs> Так, гаразд. Чекаємо наступний раунд. Да, так як я і говорив, на мене вийшло Солнишко і Максим. А зверху жест доброї волі з ботами будуть битися в півфіналі. Якщо я переможу, скоріш за все, що я буду проти нього в фіналі боротися. Залишилось тільки побороти жіночку ось цю. Вона в крафті, звісно, буде бігти, але цей... Ну він теж в крафті. У нього, бляха, два тіпа в крафті. Це таке. І бот непонятно який ще. Тут, по ідеї, в мене є шанси через те, що Максим без крафта. Так, добре, нас закидає. Розстановочка. Я попався проти кого? Проти бота. Ладно. Мається на увазі навпроти нього. Це Солнишко, це Максим, да? Добре. Ну, Максим проти мага, він його брити не буде крепко, але оця гаргулія, бляха-муха, дурнувата, яка <laughs> любить летіти вперед, мене трохи лякає. Так, ми почали. Танцори розмінялися, дракона їхнього збрили. Так, фейка летіла, до речі, дуже багато фейок. Я підкусую дракона. Тут нашого дракона кусають, птичка до мене. Так, здається, мою бабу не вбили, підкусали. Так, по цим лучникам збрили верхніх, нижніх наполовину. Добили нижніх лучників, нас косяк влупив больно. Танцор по дракону взагалі не наніс урона. Коня мого таранять. Так, є, добре, перемога. Давайте додивимося. Кінь збрив танцора, цей забафав по коньові, дерево по дереву, ще одне дерево по е, леву, льву. <laughs> Е, привид промах, добре, стріляє, отравив. Ще раз танцора. Опять ця курка полетіла вперед, я навіть не знаю на що, хай би стояла собі, відстрелювалася. Хоча вона може втікає від е, якихось там конів, дерев і так далі. Поки що некр через броню мені дуже подобається. І те, що ми тут перемогли, це дає мені шанс е, поборотися в фіналі. Так, гаразд, там фінал, в принципі, десь може бути вже не за горами. Тоді продовжимо. Да, дивіться, зразу загружає, розкидаємося. А так, а я попався проти жеста доброго волі. А минулий раз, здається, я з ним бився, він був в сеті стіпного воїна. Там дуже потужний сет був теж повністю в крафті. Цього разу він в іншому сеті. Але статі, стати в нього більш на захист орієнтовані, шістдесят чотири броні. Ну, подивимося, що до чого його це приведе. Цей також добре вдітий. І в них теж маг. Маг теж куча крафта. Майже такий самий, як і мій. Да, майже такий самий. Тільки в мого є відновлення мани і дешевша мана, а в нього більше мани просто. Ну, не знаю. Добре, хлопці, давайте, будь ласка, швидше розставляйтеся і поїхали. Це, до речі, мінус. У нього два тіпа нормально вдітих проти мого не до кінця вдітого, я думаю, ельфа.
Так, хлопчина виходить вперед, це мені подобається, я починаю його трохи бомбити, то що стріляє вниз по магу. Ага, по лучнику. А чого лучник в першому ряді стоїть? Я попав по приводу, це дуже дивно, до речі, з першої тички. Так, я з'їв стіпашку малого. Ні, не з'їв, шістдесят п'ять осталося, то не, то не та циферка, то три вампіра полетіло. Це вірвався, з'їв два дерева, добив дерево, вообще ельфа винесли, все, ельфа нема. Да, дуже шкода, друзі, я програв в фіналі цим хлопцям, але я отримав шість цілих чотири сотих у мілки. Там хлопці отримали нормально денег, гоблінів і кентаврів. Ну що поробиш, цього разу медальку я не получив, але думаю, невдовзі вона в мене буде. Та й таке. Все, друзі, дякую вам всім за перегляд і до зустрічі.